Всім привітики! Вас вітає сімейка Бабачків. Отримала я сьогодні посилочку з агромаркета з насінням. Зараз покажу. Прийшла там ще з Аліекспрес посилка, яку замовляла ще на початку січня. Щось вона дуже довго йшла. І знайшла по акції Олежику суміші. То заказала 6 банок, вчора забрала вечором. Я не було коли знімати. Зараз покажу вам. Ось такий каталог з агромаркета прийшов. Я осінь щось замовляла, тут теж був каталог. І це знову це накладна. І ось все моє насіннячко. Кабачок кущовий. Ось такий огірочок ранньостиглий. Побачимо, може в парнику посію, може ні. Це замовила таке набір насіння. Тут буряк, капуста, морква, петрушка і кріп. Зараз все покажу, а тоді покажу, що всередині цього насіння пакетика. Суміш чорнобривців. Ось такий перчик солодкий суміш. Ще такий солодкий. Перчик я люблю, олежику кидаю завжди морожу, стараюся. Це гострий перець. Люфу замовила, хочу посіяти. Бо колись одного разу, ну це, мабуть, ще під час ковіду вирощувала, то реально було класно. А останні рази вирощую, нічого не виходить. Бурячок, мармелад середньостиглий. Редька. Ось така суміш. Ось така. Останнім часом беремо цю фірму «Сонячний березень». Дуже все гарно сходить. Огірочок. Баклажан такий ультраранній. Ще одна мочалочка люфа. Це замовила кропу 100 грам. На весь куток буде, мамка скаже. Такий бурячок Детройт середньопізній. Ще пакет кущових огірочків. Ось капусточка така савойська. Це пізня. Це ну, як листя салату йде. Вона достигає осінню. Я Олежику ще в січні її зривала, дуже смачні були ці листочки. Баклажан. Іменно ця форма баклажанів дуже класна, він без гірчинки. Це базилік. Наша бабуся дуже обожнює базилік, то взяла їй такі два сорти.
Це морквочка. Це маленька, це рання. Це капуста цвітна. Якийсь рік сіяла, вона дуже класна. Була і біла, така зеленкувата, і жовта. І був один кущик попався розової, цієї червоної. Це савойська рання капуста. Вона дуже прикольна, коли ну, я кусками різала її і обжарювала на м'ясо обжарила, сало з проростю, і туди кидала цю капусту. Реально смачно. Морковка, каротелька. Ще томат ранній. Ще такий якийсь надранній суперстиглий. І червоний велетень морква. Зараз я розпакую ось цей пакетик, покажу, що там ще всередині є. Ось, розпакувала я це, розрізала. Тут, виходить, буряк червона куля, ранньостиглий. Морква королева осені, пізньо стигла. Капуста амагер. Це вона реально класна, вона зимова йде, якщо не помиляюся. Да, пізньостиглий сорт. Петрушка гігантела, яка ранньо стигла. І кріп татран. Високоврожайний, високорослий. 35-40 днів. Це 3 грама, 3, 2, 1 і 2. Ще десь в мене було, осінь замовляла насіння цього кави. Там опять, мабуть, насінинок, то ще хочу посадити і вдруг щось виросте. Трошки пізніше покажу, як ми його пророщуємо, це насіння, бо хочемо перець трошки в хаті кинути, щоб був. А тоді десь в середині, кінець березня будемо парничку сіяти. Так що ось таке багатство. Ось чим я займалася ці декілька днів, що не виходило, відео не було. Це були такі ось три букетика, такі тюльпанчики. Підсніжнички. Ось такому підставочка прикольна. І ось такі ще маленькі тюльпанчики. Хочу провести лотерейку у Фейсбуці, щоб зібрати кошти Олежику і на суміш пептамен, і на гастростому, яку будемо міняти десь у травні, на початку травня буду дзвонити, записуватися.
Так, а це ще моя посилочка з Аліка. Ось такі носочки Олежику замовила. За 75 гривень. Чи 65. Я такі замовляла минулий рік. Такі тоненькі на літо, то що треба. Такі мішки, якісь собачки, динозаврики, кит. Якась надпис. І замовила трусики. Я замовляла вже цей цього поставщика в цьому магазині. Якість дуже хороша. Ось таких четверо трусиків на 140 гривень. Ось такі з сердечками. Такі дві упаковочки замовила. Собі і мамі. І ось отримала суміш Олежику 6 банок. Пептамен. Бо як приїхали з лікарні, то його вага вже була 21 кг 970 грам. Сьогодні вже важила, то він трошечки в вазі втратив, вже 21 кг 140 грам. Так що будемо ще цю суміш їсти, мабуть, ми довго, щоб хоч трошечки добрати ваги. І ще вчора, поки забирала цю суміш, то в поштоматі зараз така дурниця твориться. Якщо раніше можна було, ну, приходиш до поштомата, вибираєш свою посилочку у додатку, нажимаєш там відкрити ячейку і все, воно тобі відкриває і забираєш посилку. Зараз потрібно, щоб був підключений Bluetooth, бо без Bluetooth телефон не під'єднується до поштомата, додаток не спрацьовує. Я, мабуть, вчора десь півгодинки, поки забрала свою посилку. Яка загружали комірки, попросила, щоб мені допомогли, вони відмовилися. Сказали, або дивіться, може у вас типу, ви десь у роумінг вийшли, то у вас не виходить, воно повинно само підтягувати. Так що мені там допомогли одні люди забрати. Розказали, що куди і як. А нова пошта, то загружали цей мужичок, відмовився. Ось така у нас нова пошта. Я зразу, значить, заказала посилку на відділення, тоді думаю, відділення до 6 чи до 7 працює, що можу не встигнути. А так зранку, поки Олежик спить, можу побігти забрати.
То вийшло, що зараз через поштомат дуже важко її забрати. Набрали з мамуською землі. Будемо садити перчик. Тепер чешемо до машини. Мама тачечкою, а я відеречком несу. Поїхали так в ліс. Набрали землі і подихали лісовим повітрям. Зараз прийдемо додому і будемо пророщувати насіннячко. Ми пророщуємо його в інкубаторі, щоб було і сходи, виходить, всі разом сходять. І швидше. Декілька днів воно проростає. Це річка Котлуйка. Якщо вірити легендам, то по ній колись ходили кораблі.
Ось так трошки прогулялися. Йдемо земельки додому. Приїхали машиною, щоб було швидше. Але щось трошечки, так сказати, лоханулося, бо земля мерзла. Хоч у нас вдома кроти там дуся свіжі кротовини, а тут то земля мерзла. Так що потрібно буде не лінуватися, не забуватися і їхати осінню по землю. Ну що, зустрінемось вдома. Поки ми їздили по землю, то Олежик дивився мультика, а Рижик біля нього спав. Кошеня мале. Тебе Рижик не обіжав? Трошки підхрипує, да? Щоб йому ставити сироватку. Трошечки мокрота вийшла. Бо рано геть проснувся захрипший. Да, було таке? Так що хай зараз дивиться мультик, я зараз йому дам ліки і тоді буду годувати. Буде пить фосфалюгель? Да? О, посміхунчик мамин. Так як сьогодні вже привезли землі, то буду зараз пророщувати ось перчик халапеньо у мене такий є. Це нам бабусі прислали з Америки. Цю мочалку люфу. Тут по 5 насінинок в пакеті. І я ще осінню купляла таке кавове дерево. Тут 5 насінин. Я дві попробую проростити, а дві посію так. Ось такі в мене є кришечки. Я їх так застелю бумажку туалетну. Економ варіант. Зараз я намочу водичкою, щоб воно було вологе. І насіння я буду пророщувати в інкубаторі. Так як казала, що воно там і сходи будуть рівномірні.
Це треба три коробочки. У двох буде люфа. Ой, в одній коробочці буде люфа, там 10 насінин, це не так і багато. В одній буде кава, а в третій буде перчик халапеньо. Ось це все полю. Сюди тоді викладу насіння і поставлю в пакетик і в інкубатор. Трішечки в мене суховато. Вже не перший рік пророщуємо розсаду в інкубаторі. Там перчик, баклажан. Сьогодні мама там мається ще щось заложити. Всього, що баклажан і перець. Перцю небагато, бо ми сіємо його в парничку під агроволокно. А це такий, щоб типа пораньше зійшов. Тут в мене зовсім-зовсім його мало залишилося. Ми вже 3 роки його сіємо. Перший рік зовсім таке дрібненький, дрібненький був. Минулий рік був набагато кращий. У мене осталося якихось пару насінинок. Одна, два, три, чотири, п'ять, вісім насінинок у мене цього перцю вже залишилося. Щось забулось минулого року зібрати геть насіння його. І то ще трішечки полю його ще зверху. Так, полила, відставила. Зараз будемо люфу. Ось такі 5 насінинок. І також заложу. Я її минулий рік дуже пізно висадила. Десь був травень місяць, середина, мабуть, травня, якщо не помиляюся. І вона в мене в жовтні тільки почала цвісти. А це хочу трохи пораньше. Бо я, мабуть, ще під час ковіду, перший рік ковіду, мабуть, як був, то посіяла. Теж вдома висіяли на насіння. У мене, мабуть, було кущиків з 10. Я і на полі сіяла, і вдома сіяла. То в мене була своя люфа. Така гарна, велика. Так, ще сюди кину кавове дерево.
Я купила собі кавове деревце, але воно щось, бачу, починає всихати. 5 насінин, а в ітогі тут тільки 4. Все, отаке одне кинемо. І ось цю кинемо. 50 на 50 зійде. Бачите, одна шкаралупка ось. Все. Також оце поливаю. Може, і кава вродить. Зараз поставлю в кульочки і в інкубатор. Дуже намочила. В кульочку нам типу буде як парниковий ефект. Це нам колись знайома сказала, що вона розсаду пророщує в інкубаторі. Якось не повірили зразу, якось в інкубаторі, як так. А тоді одного року, мабуть, років два назад, теж закинули в інкубатор, і реально воно набагато і швидше сходи йдуть, воно все включиться, там плюс-мінус там 2-3 дня. Ну, не 2-3 дня. Ми за 2-3 дня у нас все проростає, можна так сказати, вже проключене все. Бо раніше ставили на батарею, там судочок, там на марлечку або на тряпочку, на ту саму бумажку туалетну, кульочок, на батареї сходи. Пару насінин зійшло сьогодні, пару насінин зійшло через пару днів. І так воно цілий місяць проростало у нас. Так, зараз відкриваю інкубатора і ставлю в інкубатор. Тут треба місце, щоб і мені, і мамі, щоб усім вистачило. Ми поки що займаємо козирні місця. Закриваємо. Вже інкубатор включився. Зараз ще виставлю температуру, щоб десь було 25-27 градусів. І буду чекати, коли воно почне проростати. Дякую, що додивилися відео до кінця. До нових зустрічей. Бережіть себе.